От, значить, сьогодні ми, власне, зібралися поговорити про явище і показати дослідження, дуже ґрунтовні дослідження про один із таких трендів нинішньої виборчої кампанії, який би мені теж дуже хотілося списати в історію. От, тому що йдеться про джинсу, йдеться про те, чим ми бачили ці вибори в засобах масової інформації і як ми їх бачили. Всі знають про це явище, воно, скажімо так, не лише українське, але саме чомусь в Україні воно набуло такого поширення, що витіснило фактично реальну журналістику. І це в ході виборів було надзвичайно сильно помітно. Ми бачили видання друковані, загальнонаціональні, які просто не мали місця для редакційних статей, тому що всі площі були викуплені джинсою, яка була тотальною в контексті практично всіх провідних політичних сил українських. Я сподіваюся, що ми все-таки включимо презентації і покажемо цифри, які ми отримали внаслідок свого дослідження. Зараз представлю, власне, наших експертів, хто про що в нас буде сьогодні говорити. Отже, Інститут масової інформації моніторив загальнонаціональні друковані видання та інтернет-видання. І, власне, в контексті загальнонаціональної преси ми скажемо про наші результати і про наш головний висновок. Я думаю, що висновок він буде подібним, хоча от в контексті нашого моніторингу він є показовим. Є колеги з телекритики, це Діана Дуцик, яка представить моніторинг загальнонаціональних телеканалів, та Наталя Соколенко, моніторинг місцевих телеканалів. І прес-клуб ринкових реформ, Світлана Єрмоленко, вона, власне, представить моніторинг регіональної друкованої преси. Скажу лише про загальні тенденції. Цього разу ми побачили навіть в загальнонаціональній пресі і на загальнонаціональних телеканалах джинсу окремих мажоритарників, окрім того, що вона була тотальною стосовно практично всіх політичних сил країни. Значить, наші рекордсмени, вони фактично співпадають, я думаю, от в контексті і телебачення, і Преси, що свідчить про те, що технологія працює практично безвідмовно, і технологія означає, що політичні сили купують так звані джинсові пакети окремо від пакетів до реклами. І пакети до реклами, вони фінансуються відповідно із виборчого фонду, як до цього зобов'язує українське законодавство. А ось ці джинсові пакети – це повністю тіньові гроші, які ніхто не показує, ні учасники виборчої кампанії, а відповідно з них не сплачуються жодні податки. І, звісно, їх не показують і телеканали, бо це нібито явище, про яке всі знають і всі розуміють, що це є, а насправді його де-факто взагалі немає. І буквально, як люблять казати наші колеги, йдеться про гроші в чемоданчиках, в прямому розумінні цього слова. Такий собі чорний нал. Цікаво, що це навіть стало вже одним із елементів пропозиції рекламних агенцій, піар-агенцій. Але сьогоднішнє наше завдання, от перед тим, як ми перейдемо безпосередньо вже до презентації, сьогоднішнє наше завдання не тільки поговорити про те, що ми всі знаємо, а оцінити, наскільки результативним воно виявилося.